Всі в світі розуміють силу. Звідки б вона не прийшла, лиш би було чудо і мені було добре. Приблизно отака думка є в людей. Як в світі такому, так і в світі духовному. Але які слова от сильно міняють людину? Я вам прочитаю Римлян 8:32. Той, хто сина свого не пожалів і віддав його на смерть за нас усіх, той, звичайно, віддасть і все інше разом із сином своїм. Ти маєш осягнути ці слова розумом. Якщо він сина не пошкодував, то чи не віддасть нам все? Що все? Все, що мав Ісус Христос, будучи в тілі людському. Христос підтверджує, ви будете робити те, що я робив. Сатана завжди хоче косити під Бога, під Ісуса Христа. Він може і передягнутися. Він може, хто знає, чого він тільки не може. Він може нав'язати людям свою якусь ідею, своє лжевчення, легенько підійшовши. Це не відбувалося, чуєте, ікони не з'явилися відразу. Вони все з'являлося постепенно, потрошки. Розумієте, там ІПСО на такому високому рівні, що я вам хочу сказати, всі оці московити і всі ті інші світські, будемо казати, засоби масової інформації, хай відпочивають те, що робить Антихрист. Так, Антихрист ще прийде, але антихристи вже є в світі, і вони працюють на що? Явно не на Бога. Можливо, є такі заблудші, що думають, що вони працюють на Бога, то, можливо, і ви послухайте. А чи Бог казав так робити? Чи Бог казав вам перебувати серед ідолів, творити ідолів, мертві кістки десь збирати? Три голови Іоанна Хрестителя, до якої йти, щоб отримати розум? Адже ж з голови розум іде. І так, Бог, звичайно, віддасть і все інше разом із Сином своїм. Тобто Він нам дає Дух Христів, Він нам дає помазання, про яке говорить Ісус Христос, Бог помазав мене. Для чого? Щоб звільнення люди отримали, щоб зцілялися, щоб біси виходили, щоб люди очищалися словом, словом я вас очистив. Тобто все це є в Євангелії.